І так, шановне товариство, всім привіт! Сьогодні в нас 11 червня. Виїхав я оглянути посіви сої після другої гліфобробки в баковій суміші з аналогом Хармоні в розмірі 7 грам на гектар, друзі. Виїхав подивитися, ну і зараз покажу вам, бо було багато дискусій стосовно того, що Хармоні, сої гаплик, ти спалиш сою, це гайки. Я не розумію таких коментарів, з якого дива, якщо Хармоні зареєстрований на сою. Він носиться навіть по класичній сої, чому Хармоні може спалити сою. Отже, зараз я на полі. Було самому цікаво, повторюся, я профан в цьому ділі, я вперше вирощую сою, але ж все ж таки перед тим, як щось робити, я дуже багато раз перевіряю, шукаю потрібну мені інформацію і так далі, і тому подобне. Не з ухти-барахти я беру і мішаю, калапуцаю там в бакову суміш, що попало. Правильно? Правильно, друзі. І також повторюся знову, що я не спонукаю до таких аналогічних дій, як роблю я. Я роблю, показую вам. Ви дивитеся відео і, відштовхуючись від моєї інформації, робите висновки для себе. Робити так, не робити. Отже, друзі, поїхали. Перемикаємося, показую вам стан сої і показую вам стан бур'янів і, звісно ж, самої лободи, задля якої я і додавав аналог Хармоні, друзі. Поїхали. Ось, 6 числа була обробка, сьогодні 11, рахуйте. 5 днів після обробки. Як ви можете спостерігати, що сталося з соєю? Нічого не сталося з соєю. Лобода, бачите яка? І це ще не одна з найбільших, які зустрічаються на даній ділянці. Бачите, що з нею? 5 днів.
Її покрутило. Я думаю, що вона вже не відійде. Щоб була жара, то я думаю, що вона би вже сохнути почала. А так у нас перепадають дощики, і, зокрема, щойно у нас теж пройшов дощ. Вночі був дощ, сильний дощ. Ну і тільки що пройшов немалий, скажімо так. Ось бачите, буквально, буквально щойно. Соя вже починає цвісти. Ось бачите, соя вже цвіте. Нема як заїхати, зробити підкормку по листу, внести бор, внести мікроелементів, так як погода поки що не дозволяє цього зробити. Отже, друзі, результат на лице. Хто там що б мені не писав, нічого сої абсолютно немає, да і не повинно бути. Ось оці поперечні, я йду від цієї смуги. Тут була подвійна норма. Подвійна норма, бо залишилось ще трохи в оприскувачі. Тут не кругла цифра, скажімо так, в гектарах, там на 50 сотих ще залишається в мене в оприскувачі. Ну і відповідно, проїхав ще в кінець, ще бризкало, тому двойна норма. 14 грамів виходить аналога Хармоні і виходить 4 літри аналога гліфосату. ІГ 480 від Greenford. Ось ще один представник лободи. Дивіться, бачите, який розмір бур'яна. Її пришкварило. Також є пожовтіння на подорожнику. Ну і також зустрічав, не зустрічав ще, поки не зустрічав дикого горошку, щоб поглянути. Ну і відповідно оці смуги, що були позалишалися, я показував <clears throat> в другому відео огріхи після першої гліфобробки. От бачите, який стан цих огріхів за другою гліфобробкою, друзі. Отак. Ну, дивіться самі на сою, дивіться, де ви бачите підпали, що з нею відбулося після внесення 7 грам аналога Хармоні. Що з сої відбулося? Є якісь підпали? Немає. Не розумію, друзі. Так що дивіться і самі робіть висновки.
Такий стан сої. Соя цвіте. Да. Соя цвіте, йдуть дощики. Ну добре, що йдуть дощики, це дуже добре. Головне, щоб вони були спокійні і без граду, щоб не наробили шкоди. Хоча пів села вчора пройшов град. Ну тут, дякувати Богу, не було. Ось бачите, знову лобода і чималенька. Бачите, що з нею відбулося. Як ви думаєте, вона відійде? Ну, я думаю, що вона не відійде вже. Ось і горошок попав мені. Ось знову лобода. А горошок, бачите, горошкові немає нічого. Він зацвів, цвіт повикидав. Бачите? Горошок не взяло. Чи покамість не взяло, чи не взяло. Ось падалиця соняшника, бачите, що з ним зробив. Падалицю соняшника забрало. Мишей забирає. Ще невеликий термін пройшов від обробки 5 днів, і то я ж кажу, що не було. Ні, температури високі днем, пари, но не сонячно. Не сонячно, прямого сонця немає, хмарно, но парно. Сьогодні 35 градусів в тіні, прямо як в котлові, така задуха. Але прямого сонячного променів прямих немає, тому і неактивно бурян горить. Але все одно, все ж таки він згорить, я думаю. А загалом така ситуація по сої. Тому пишіть, коментуйте. Я знову ж таки в коментарях не розпорошуюся на якісь ці, я все показую на власному прикладі. Теж можна було б написати в коментарях, що да, вніс теж, але сої, допустим, нічого немає. А насправді виїхав на поле, а там жах. Спалив сою. Припустимо, як з варіантів, да? Отак. А так я ж кажу, я і в коментарях відповідав на дані питання. І те, що говорили, що сою попалили, коли вносили Хармоні, я відповідав, що я буду спостерігати і буду показувати вам. І ось я виїхав в поле подивитися і, відповідно, донести до вас інформацію. Знову лобода, бачите? Вона ж не відійде, це 100%. І така соя.
Оце захват на оприскувач поперечний від даної смуги, подвійна норма внесення замінника Хармоні. <clears throat> По-іншому називається, діюча речовина одна й та сама, вміст діючої речовини один і той самий, просто називається не Хармоні, а ну, я вже й забувся, як називається. Я в попередньому відео говорив, кому цікаво, перейдіть, подивитеся і візьмете для себе інформацію. Тому якось так, друзі. Багато сої подовсходжувало, багато прям сої, особливо на поперечних, де вона була не подовсходжувала, бо було велике ущільнення ґрунту, тепер вона повилазила після дощиків і вже не такі печальні поперечні, як були до дощу. Отже, якось так. Пишемо, коментуємо. Стосовно оцеї біди не знаю. Ось бачите, цей дикий польовий горошок. Його, напевно, що не взяло. Не взяло, бо він цвіте і досить важко виривається. Ну і відчувається під руками, що він живий. Що він живий. Як його забрати, не знаю. І чи можна робити ще третю гліфобробку, не знаю. Напишіть в коментарях. Тільки бажано люди з досвідом, які знають, що пишуть. Можна робити третю гліфобробку коли, в якій нормі. Напишіть, хто робив. Звісно, чи можна без нанесення шкоди сої. Ось так. А можливо, і не потрібно буде робити. Будемо спостерігати далі по закінченню опадів, по тому, коли пройде термін для знищення повного бур'яну, тих 15-16 днів до 21 дня. Ми будемо, коротше, спостерігати і будемо бачити по стану бур'янів, що з ними буде і що буде взагалі після цих дощиків ще. Ну, якось так, друзі.
Все, що хотів, показав, розказав. Робіть висновки, відштовхуючись від інформації, яку вам надає YouTube, блогери, які знімають, від правдивої інформації, не хто щось там написав собі в коментарьові, а доказів цього немає, а намагайтеся збирати інформацію з доказовою базою, друзі. Тоді буде набагато простіше працювати, а не вірити на слово, там хто що сказав. Конкретний результат 6 днів після оприскування чи 5 днів. Якби гербіцид повпливав на сою, опіки ви би побачили на листях сої вже на третій день. Тому, друзі, так, Хармоні. Особисто я кажу так, внесення Хармоні на сою для подолання дводольних, однорічних, багаторічних бур'янів, в тому числі стійких до Д24. Тому, друзі, так. Дякую всім за перегляд. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте, підтримуєте. Навіть критика в коментарях – це дуже добре. Це спонукає до подальшого розвитку, до подальшого шукання інформації тої чи іншої, перевірки і так далі, і тому подібне, друзі. Тому дякую, дякую всім, що зі мною залишайтеся на каналі. Будемо спостерігати разом за розвитком подій по даній культурі, по сої. Напомню, соя Хайстар по-народному. Якось там, не пам'ятаю, як вона, 2.0 і так далі і тому подібне. Знову ось бачите, лобода, лобода. І позабирало, поприхиляло. Дуже цікаво було б поглянути, отам після дощів у мене появився хвощ. Дуже було б цікаво поглянути на нього, але до нього дуже далеко йти. І ось таке, бачите, болото на полі, я вже залип, тому якось, друзі, іншим разом покажу. Самому цікаво.
Як переніс цю гербіцидну обробку польовий хвощ, чи переніс, чи не переніс. Ну це вже після покращення погодних умов, коли я буду проводити листову підкормку, тоді вже я стану і обов'язково вам, друзі, покажу. Кому цікаво, спостерігайте, хто не підписався, підписуйтеся. А я поїхав додому, бо у нас знову гуркотить і з іншої сторони знову затягує така синь надходи, звідти гуркотить. І такі турбуючі хмарки білі. Дай Бог, щоб тільки, тільки не було граду. Все, друзі. Подякував і поїхав додому. Ви спостерігайте, робіть висновки.